Привіт, друзі! Вітаю вас з славного міста Торонто. Поки я тут подзастряв трошки у корку, розкажу вам життєйські мудрості про Канаду. А саме, як зекономити багато грошей в Канаді, торгуючись при купівлі чогось. Це доволі неочевидна річ, коли ви тільки приїдете в Канаду, а те, що в магазинах можна торгуватися <laughs> за товари. Це те, до чого ви точно не звикли в Україні. Навіть за продовольчі товари, за продукти можна торгуватися в магазинах. Коли ви приходите до супермаркету, бачите, наприклад, молоко по там, 7 доларів, і знаєте, що в сусідньому магазині таке ж саме молоко, такого самого виробника, коштує там, на 50 центів дешевше, на касі показуєте флаєр того магазина, флаєр там це газетка, де це все написано, ці ціни, акційні зазвичай. І кажете, що я хочу таку саму ціну. І супермаркети не всюди, от в Walmart так роблять, наприклад, в деяких великих мережах вони роблять так називаємий price match. Тобто вони рівняють вашу ціну, яку ви бажаєте, з тою ціною, яка в іншому магазині. Тобто дають вам фактично знижку. Є така програмка на телефони, можна поставити, називається Flipp, Flipp, отака назва. Можна підписатися на флаєри з різних магазинів, ви завжди будете знати, де є якісь знижки, які товари. Це можуть бути продукти, непродуктові товари, там, що завгодно. Там дуже велика кількість магазинів відсилає до цієї програми свої флаєри, і ви можете дивитися, де що можна подешевше купити. І завжди, наприклад, ви коли приходите в Home Depot, наприклад, це велика мережа магазинів, яка торгує типу Епіцентру, щось таке, але <laughs> Епіцентр, напевно, набагато більше. А ось приходите до Home Depot і кажете, що ось в сусідньому магазині така сама мікрохвильовка, <laughs> або там стиральна машина коштує, пральна машина коштує на 1 долар дешевше. Буквально 1 долар. І ви зможете їм показати їх ціну на сайті того магазину. То Home Depot робить вам автоматично 10% знижки від тої ціни, яку ви їм покажете. Тобто, таким чином вони слідкують, щоб у них в магазині були найдешевші ціни. І якщо десь такий самий товар один в один коштує хоча б на долар дешевше, ви їм робите цю таку пред'яву, <laughs> і вони вам зменшать ціну на 10%. Ми пару раз користувалися такою річчю. Ну, це справді вигідно. І не займає багато часу знайти такий самий товар десь дешевше. Що ще, де можна зекономити? На послугах. Наприклад, підписались ви на якийсь домашній інтернет. Користуєтесь цим інтернетом, от як у мене був випадок, $80 був тариф до податків, з податками там приблизно 89. Потім, бац, через пару місяців вони взяли і підняли ціну буквально на 2-3 долари. І навіть листа розіслали, що ось тут ми піднімаємо ціну, там це така от вимушена річ, от підняли один раз. Потім <laughs> через декілька місяців ще підняли. І замість моїх 88-9 доларів, останній платіж вже був 108. Тобто за рік на $20 збільшився платіж за інтернет. Ну, з якого переляку? Тобто ви їм дзвоните і кажете, що шановний провайдер інтернету, я не згоден з вашою ціновою політикою, я хочу переключитися на альтернативних постачальників послуг. Ось ваші конкуренти дають такий самий інтернет на $20 дешевше. І вам обов'язково вас вислухають, і є не нульові шанси, що вам знизять ціну. Не факт, що вони дорівняють до рівня конкурента, але щось можуть вам так пару-тройку доларів скинути. Ну і плюс доволі вигідно міняти провайдерів інтернету або мобільних провайдерів з часом. Наприклад, ви там були на одному тарифі там якогось Роджерса, а потім приходите в Bell і кажете: шановний Bell, я тут задумав перейти з Роджерса до вас, а що ви мені можете запропонувати <laughs> за такий вчинок? І реально можна добитися доволі непоганих знижок або якихось бонусів. Там може якась бути подарункова картка чи ще щось. Тобто, чи банк, наприклад, у вас є рахунок ви в якомусь банку, там, наприклад, в CIBC. Приходите до TD банку і кажете: TD банк, я от хочу до вас перейти з CIBC, що ви мені можете запропонувати? У них періодична купа різних акцій. Зараз, наприклад, RBC, якщо не помиляюсь, Apple Watch дає для нових клієнтів, якщо вони підписують договор. Тобто ось міняти постачальників послуг, це може бути доволі вигідно. По-перше, ви економите кошти ваші, а по-друге, можете отримати деякі цікаві бонуси. Плюс у вас буде нові, найбільш вигідні тарифи зазвичай.
Тому що якщо ви з одним мобільним оператором дуже довго підписані на нього, то, скоріш за все, ваш тариф вже давно застарів. І за ті ж самі гроші ви можете отримати набагато більше, наприклад, мобільного інтернету, там не 5 гігабайт, а 10, наприклад. Ну, тобто, ось завжди дивіться на ваші розходи по основних статтях і думайте, як ви можете на цьому зекономити, як ви можете трошки оптимізувати свої доходи. В Канаді <laughs> це доводиться робити доволі часто, тому що, ну, якщо це не робити, ви будете платити набагато більше, ніж могли би. А ще стосовно ось таких варіантів, де можна трошки поторгуватися, це завжди працює, коли ви щось купляєте з рук. Наприклад, той самий Facebook Marketplace. Дуже популярна площадка, платформа в Канаді, як люди купляють собі різні товари. Там можна і щось нове купити, і БУ, і що завгодно. Там, наприклад, вам треба купити новий велосипед дитині. Знайшли людину, яка продає той велосипед, і починаєте торгуватися. Можна торгуватися екстремально, <laughs> це називається low ballers, тобто люди, які бросають м'ячик дуже низько, це називається. Коли там хтось поставив ціну на велосипед $300, а ви йому з порогу забираю за 100. Оце <laughs> це називається lowballer, таких людей ніхто не любить. Але якщо ви так ввічливо спитаєте, чи можливі торги, ну, то зазвичай або людина скаже: так, я вам дам невеличку знижку, там $50, наприклад. Або скаже: ні, sorry, ось це fixed price, тобто ця ціна вже, яку я не можу піти нижче, ніж вона є. А ще як варіант працює, коли ви вже приїдете забирати товар, особливо перед цим не торгувалися, і можете сказати: ось там, шановний продавець, я ось до тебе приїхав, купу часу потратив, давай хоча б $20 на морозиво мені скинеш. І також ця річ також працює. Можна таким чином отримати discount. Наразі дуже сильно залежить торгуватися або не торгуватися від психології, від конкретної національності. Наприклад, індуси, вони, якщо ви їм щось продаєте, вони з вас душу вийнуть за discount, або араби якісь. Тобто, і це в їх культурі якомога дешевше купити. І вони вас будуть трусити на знижку постійно. Канадці корінні, вони цим не займаються. Вони зазвичай дуже легкі. Типу, скільки ти хочеш? Там, не 300, а 250. Ну окей, на тобі 250. Ну, тобто вони самі не дуже вимагають знижок і самі легко їх дають. Тобто так це працює.
А ще цікаво, як можна купити щось дешевше, і щось це серйозна дуже покупка, це автомобіль. Ви прийшли в салон, задумали купити новий або навіть БУ. Не вздумайте купляти за ту ціну, яку вам продають. Завжди можна торгуватися. І це цілий спорт, як торгуватися у автоділерів. Тут декілька ітерацій відбувається. Наприклад, він вам каже, там, 25 тисяч доларів. Ви кажете: "Ні, ніфіга, йди питай у менеджера, скільки він мені зробить знижку". І цей продавець йде до свого менеджера і каже: "Окей, не 25, 24 800". І ти йому кажеш: "Ну ти з глузду з'їхав, що це за discount 200 доларів? Іди ще". І, коротше, його можна так відправляти разів 10. І можна виторгувати собі там пару тисяч доларів знижку. В принципі, це потенційно можливо. Ну, це залежить від ринку, <laughs> напевно, що там на ринку твориться, чи готові ви йти на такі discount и. Дуже залежить від сезону, коли ви купляєте. Якщо там, наприклад, їм треба збагрити стару модель, яку вже не будуть поставляти, або якийсь там, наприклад, перед Крісмасом, або там у них якийсь план горить, то на ці знижки вони йдуть набагато більш охочіше. Але якщо не дуже вдалий час, то можна нічого не добитися. Тому, ну, але завжди треба питати, завжди, коли ви щось купляєте, особливо велику якусь покупку, завжди можна купити зі знижкою. Ще такий варіант, яким я не раджу користуватися, і це, в принципі, так доволі неетично, я би так сказав, але багато в Канаді людей цим користуються, це чимось попользуватись безкоштовно взагалі. Наприклад, Costco. Ви приїхали в магазин Costco, купили собі, ну, наприклад, я не знаю, принтер, ну не принтер, ну щось, телевізор, наприклад, телевізор. А в Costco, якщо я не помиляюсь, можна привезти той телевізор назад через рік і сказати: "Мені він більше не потрібен, верніть мені гроші". <laughs> І вони повертають вам гроші. Ну, в Costco це абсолютно унікальна система возвратів. Вони там індуси, там, <laughs> якщо бажають зекономити, вони буквально йдуть до Costco, купують собі одежу, носять її, а потім повертають ношену одежу і забирають назад гроші. А це, ну, це дуже чіпово, це неправильно, не робіть цього, але <laughs> якщо дуже хочеться, <laughs> то можна. Ну, це працює, коли вам справді щось не підійшло. От мені я купив джинси, вони замалі, я їх повернув. Або може бути товар не дуже якісний, коли там ви купили щось, і воно буквально зламалося там через пару тижнів. Ну, це взагалі це система возвратів в Канаді, вона просто радикально відрізняється від того, до чого звикли в Україні. Майже завжди можна повернути товар. В розумних часових рамках.
Але майже завжди можна повернути і майже завжди можна забрати ті самі гроші, які ви на нього потратили. Тобто буває інколи там restocking fee, так званий, коли там ви БУ щось віддаєте, можете там втратити 5-10% від того суми, що ви заплатили. Але в цілому вони повертаються дуже, дуже легко, можна все повернути назад в магазини. Навіть продукти харчування люди повертають. Це взагалі <laughs> дуже екзотичненько, я би так сказав. І магазини без жодних питань це беруть, ніхто вам особливих питань не задає. Ось такі вам життєйські мудрості про те, як економити в Канаді, як торгуватися в Канаді. Завжди є space for improvement, це називається. <laughs> Місце для того, щоб поліпшити свій фінансовий стан. Таким чином, якщо це не про скупість і жадність, це про здравий смисл і про те, як можна економити гроші. Звикайте економити гроші в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Нарешті я виїжджаю з пробки. <laughs> На цьому все. Пока-пока.